Так, друзі, всім привіт! Тестуємо перед продажем один з наших тігелей. Ось все поставили зараз, засипали туди отакого дрібного свинцю, це літники з грузів. Засипали 10 кілограмів і тестуємо, бо, як показала практика, бажано перед тим, як віддати клієнту, його ж все-таки погоняти, випалити жир який, щоб не диміло ніде нічого, та й перевірити всі датчики, всі електроніку та механіку, бо буває, ось цей тігель був трошки погано притертий, трохи підтікало з запорної арматури. Ось один, другий красавчик стоїть. Дивіться, ми почали робити також тігеля ще й спочатку робили з чорною колбою, з чорного металу. Зараз є можливість така навіть під замовлення зробити повністю з нержавіючої сталі. Ось і колба йде з нержавіючої сталі, і весь корпус також з нержавіючої сталі. Ось мій тігель, той, що я все ж таки намагаюсь, коли є час вільний, переробити його під автомат. Ось, до речі, ось такі тени стоять всередині наших тигелів. Ось хомутовий, також з нержавіючки. Ось це на 1200 Вт тена. І така трошки менша йде у нас на 800 Вт. Ось отак вони стоять у нас у тигелі. Получається, нижня постійна, яка постійний тен у нас на 1200 Вт, і додатковий у нас на 800 Вт. Ну, зі свого власного досвіду зрозумів, що не залежить від того, скільки ви засипали свинцю, краще вмикати оба тени, а потім вже коли свинець розплавився і набрав свою температуру для лиття, це в середньому десь 380 градусів, тоді вже можна відключати додатковий тен. По роботі дуже добре справляється один тен. Ось отак у нас однією клавішею вмикається сам тигель, а цією клавішею підключається додатковий тен.
Без цього постійно працює нижня тена з цією клавішею. Ось тут датчик ще є, який показує. Получається, робить дві тени. Ось такі ось справи. Може, зараз нагріється, спробуємо засняти, як воно працює. Ну, якось отак. Так, ну що, хотів вам показати, як працює тігель з формою, але самому незручно дуже знімати, тому поставив гастроємкість. Ось у нас ручечка піднімається, струя пішла, пускається, перестає тікти. Платформу я зняв. Тут в комплекті йде ще платформа під різні висоту форм. У мене форма дуже висока, тому майже ледве влазить без платформи. Так, що по тігелю розповім. Хто не дивився перше відео по ньому, дивіться, колба в самому тігелі у нас іде загрузка до 30 кг свинцю. До 30 кг. Часто задаваємо питання, за який час виходить на робочу температуру. Дивіться, залежить від заготовки, яку ви туди покладете, це раз, по-перше. По-друге, ну, залежить також від окружаючої середи, яка температура. Ну ось зараз я насипав дрібних отаких літничків. За півгодини 10 кг розплавилися і вийшли на робочу температуру. Перші там кілограми розплавляються повільно, тому раджу велику заготовку не класти, краще маленькі якісь там заготовочки покласти, там 2, 3, 5 кілограмів якусь максимум. А потім вже докидати, тому що площа нагріву у нас іде по колу, ну, на дно вона ж також переходить дуже гарно. Але коли ви заготовку поклали і вона у вас там не торкається ковби, трохи знизу, трохи збоку, то воно ж, звісно, буде грітися дуже довго. Тому, я думаю, якщо невеликими заготовками класти, то десь за годину-півтори на двох тенах воно вийде повністю на 30 кг під робочу температуру, під розлив.
Ну, десь так. Тому що я там 10 кілограмів плавив спеціально, ми тут з клієнтом трохи тестили, тому я плавив на одному тені, на нижньому. Додатковий не вмикав. З додатковим буде гораздо швидше. Ну, ось так. Якщо щось буде незрозуміло, питайте, відповім. Скільки зараз на сьогоднішній день коштує такий тігель? Дивіться, з чорною колбою, з чорного металу жаростойкого, коштує 14 500 гривень. В доларах це десь 350-400. І з нержавіючою колбою коштує на 1000 гривень дорожче. Це у нас 15 500. Ось такі ціни на ось такі тігеля. Дуже, дуже гарно зібрані. Ну і нержавіюча сталь є нержавіюча сталь. Якось отак. Так що, якщо що, звертайтесь, розповім, якусь дам пораду. Все, всім пока.